А це ти подивися, палять тварі, що ж ви робите? Луга ж нельзя, де оце ж парк Сеймський, де ви? Де парк Сеймський? Як це заливні луга, спокон віков їх нельзя. Тварі ви. І йому все дозволено. Річку хлопці відбили, хоч так сяк. Ні, вони забере він річку. Я їм казала, хлопці, це ненадовго. Ну що це таке ділається, га? Ну, кинула Лариска фотку вчора. І що, всі подивились, а хто це, Палій? А хто? А то ви не знаєте, хто Палій? Дурачки включаєте. Хто на селі Палій?
Вище, Сейм, який знаходиться вище, і, і йшло через болота, через канави, йшло через це, і в затоки сюди переходило. Тепер він це все перекрив і пускає все на свій ставок. Ну, риє кар'єри, які там рить, ну, випаса перериває. Підіймає ґрунт тут весь, ну, считає, як пользується як своїм. Хоча людям за це нічого, ніяких коштів і нічого не спросивши в людей, чи <clears throat> можна зробити з їхніми паями. Ну, людям сказав, попросили, щоб виділив сінокос. Він людям сказав, що він тут прокурор, суддя і взагалі в селі Бог. Все.
Так і сказав, да?
Так сказав.
Ждуть, поки перегорить участки болот. Землі мало, я вже казав, уже перепахали дороги, перепахали поля, що були раніше, і тепер випалюють конець апреля. Випалюють зайчат, гнізда, горить все болота. Та нема ні охорони природи, нема ні закона, що палити не можна. Можна, оказується. <clears throat> Вся сторона друга згоріла, тут осталось кусочок до поля. Надо распахать.
Щастя, здоров'я!
Навколо нас, на Путивльській землі, такий чудовий, безмежний, світлий і тихий світ природи. Матінка земля дарує нам і чарує нас такою красою лісів, лугів, озер, річок, що захоплює дух. Яка насолода пройтись на ранковій зорі просторами творіння небесного, напитись чистої джерельної води з кринички, вдихнути свіже повітря. Адже про це дбали і до цього прагли, щоб передати збережене в належному стані творіння природи нам, нащадкам, наші діди і прадіди. І сьогодні екологія краю по спадку залежить від кожного з нас. Створений в нашому регіоні ландшафтний парк Сеймський – чиста перлина природи, багатство нашого краю. І ми з усіх сил маємо дбати про чистоту його довкілля.